Ну, власне, ініціатива зародилася вже майже рік тому. Ми хотіли знову якось запустити, згуртувати нашу молодь. І першочергова ідея була в тому, щоб малювати мурал, такий патріотичний. Потім ця ідея трансформувалася в пошиття прапорів і з метою забезпечення кожного комунального закладу нашої громади прапорами. І також пошиттям постільної білизни. Власне, це ми сьогодні проробляли, показували, як це все можна зробити власними руками. Це важлива робота в плані патріотичного виховання, те, що стосується прапорів. Ми маємо пошити в рамках проєкту 50 їх.
Цей проект передбачений на нові ідеї для молоді, для громади. І цей проект передбачав ряд навчань, тренінгів. От, і, власне, сьогодні вже фінальний етап проекту, так, який, по суті, вже дав нам той продукт, заради чого ми цей весь рік працювали.
Далі ми провели консультації, закупили відповідне обладнання, але не менш важливим була участь людини, яка вміє це робити, професіонала.
Цікаво було спілкуватися з дівчатами, цікаво було, щоб вони попробували щось робити. Трошки стіснялися, але нічого. Я думаю, що в них вийде все. То буде корисно. Буде корисно і навіть інтернет їм навіть в допомогу. Бо практика практикою, вони будуть самі набивати практику, будуть дивитися, щось вчитися, щось, можливо, цікаве їм буде, можливо, вони не тільки постіль схочуть, чи якісь іграшки може робити, чи ще щось.
Беру в ній участь, тому що це дуже цікаво, можна дізнатися багато нової корисної інформації для себе.
В цих складних умовах нам всім треба якась розрядка і якось переключитися з цих от стресових ситуацій на те, що було б корисно для суспільства, в тому числі для внутрішньопереміщених, тому що вони тут живуть. Ми не випадково навіть вибрали місце для проведення тренінгу, аби вони побачили, що можна залучатись, долучатись до таких ініціатив, бо їх важче взяти там кудись вивести чи запросити. І ми сподіваємося, що це надалі переросте в таку велику соціальну ініціативу з допомоги не тільки мешканцям громади, але і Для допомоги, в тому числі, наприклад, для дитячих будинків з пошиття постільної білизни для них. Власне, тут ми говоримо про те, що молодь має долати страхи, щось робити нове, вони мають гуртуватися. Ми напрацьовували дорожню карту співпраці молоді і органів місцевого самоврядування, яку ми приймемо найближчим часом на виконкомі. І будемо орієнтуватися. Це такий дороговказ, як ми маємо працювати з нашою молоддю далі.
Що ми знаємо, що потрібно молоді без молоді? І от, власне, саме такі проекти, такі ініціативи дають можливість молоді якось відкритися по-новому і розказати про свої інтереси і поділитися своїми ідеями з органами місцевого самоврядування. Безперечно, він вплинув на молодь і на громаду, адже нам потрібно і залучати молодь до різних таких от процесів і запитувати у них, що саме їм цікаво. Тренінги, які були от в Сомині, і ми в нас в ЦНАПі збиралися, вони дуже корисні тим, що молодь здобуває навички по лідерству, навички комунікації, і це є дуже важливо для співпраці в майбутньому навіть з громадою.